Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хочу запропонувати вам продовжити огляд обігових монет Британії, і сьогодні у нас на огляді будуть монети номіналом в один пенні двох часових проміжків, часів правління королеви Вікторії та часів правління короля Георга П'ятого. Тож давайте починати огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Пенні був вперше випущений королем Мерсії Оффою за зразком каролінського динарія. На одній стороні монети був зображений портрет короля, а на іншій хрест. Діаметр монети становив спершу сімнадцять міліметрів, потім двадцять один міліметр. З часів Едгара Мирного та Етельреда Нерозумного пенні почав карбуватись в дуже великій кількості. Монета була в обігу не тільки в Англії, але й далеко за її межами. Вага монети становила від одного до одного цілого сорока п'яти сотих грами. З тисяча триста п'ятдесят першого року пенні перестав бути єдиною срібною монетою, оскільки з'явився гроут, це чотири пенси, а з тисяча п'ятсот четвертого року шилінг – дванадцять пенсів. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році було викарбовано золоту монету у двісті сорок пенсів. Золотий пенні був випущений тисяча двісті п'ятдесят сьомого року Генріхом третім. З плином часу вага пенні стала падати. В п'ятнадцятому столітті один грам, при Генріху восьмому нуль цілих сім грама, при Єлізаветі першій нуль цілих п'ятдесят вісім сотих грами. Попри зниження ваги, вміст срібла в монеті залишався високим. З кінця сімнадцятого століття почався випуск мідних пенні, півпенні та фартингів одна четверта пенні, а з тисяча вісімсот шістдесятого року бронзових монет. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Великій Британії введена десяткова система і пенні став дорівнювати одній сотій фунта. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році був випущений перший мідний пенні. Ця монета вийшла вагою в унцію двадцять вісім цілих три десятих грами і тридцять шість міліметрів в діаметрі. На реверсі була зображена Британія, що сидить. У лівій руці тризуб, у правій щит з прапором Союзу, за спиною море, що ми і бачимо на наших екземплярах. По колу розміщено номінал One Penny та знизу рік карбування тисяча вісімсот дев'яносто восьмий та тисяча дев'ятсот дванадцятий роки. У тисяча вісімсот шостому — тисяча вісімсот восьмому роках випускали мідні пенні вагою вісімнадцять цілих дев'ять десятих грами і діаметром тридцять чотири міліметри. Наступні мідні пенні було випущено тільки у тисяча вісімсот двадцять п'ятих роках, за роки правління Георга четвертого. Пенні важив вісімнадцять цілих вісім десятих грами і мав діаметр тридцять чотири міліметри. В цей час пенні карбувались тільки три роки. Серія тисяча вісімсот двадцять сьомого року призначалась виключно для Австралії. За правління Вільгельма четвертого пенні також карбували нерегулярно, і тільки за королеви Вікторії з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року почалось постійне карбування пенні.
У тисяча вісімсот шістдесятих роках пенні стали робити з бронзи. Нова монета стала важити дев'ять цілих чотири десятих грами і мала тридцять цілих вісім десятих міліметра в діаметрі. З тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки параметри монети і зовнішній вигляд реверсу практично не змінювались. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року замість бронзових пенні почали карбувати пенні зі сталі з покриттям міддю. Щоб зберегти попередню вагу і діаметр монет, їх зробили товщими. На аверсі монети тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року зображено бюст королеви Вікторії, що дивиться вліво. По колу напис легенди «Вікторія Діа Грета Бріт Регіна Фіт Дев Інд Імп», що в перекладі «Вікторія з Божою милістю, королева всіх британців, захисниця віри, імператриця Індії». Вікторія, ім'я при хрещенні Олександріна Вікторія, королева Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії з двадцятого червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року до своєї смерті в тисяча дев'ятсот першому році. Її правління тривало шістдесят три роки і сім місяців. Це було одне з найдовших правлінь будь-якої попередньої британської влади. Період її правління відомий як Вікторіанська епоха. Це був період промислових, політичних, наукових і військових змін у Сполученому Королівстві, який ознаменувався великим розширенням Британської імперії. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році британський парламент проголосував за надання їй додаткового титулу імператриці Індії. Королева Вікторія жила за певними правилами і розпорядком дня і вимагала того ж від підданих. Вона власноруч розробляла правила етикету. Вікторіанську епоху часом згадують як епоху порядку і високих моральних принципів. У Великій Британії твердо стояв на ногах середній клас, який заведено звинувачувати у вульгарності, проте він успішно протиставив розпусті вищих аристократичних верств власну систему моралі та поведінки. Із перших днів правління королева робила спроби зближення з російським імператорським двором. У тисяча вісімсот сорокових роках розширилось співробітництво Російської імперії і Великої Британії в науково-технічній і військових сферах. Королева Вікторія робила знаки уваги імператорові Миколі Першому. тисяча вісімсот сорок шостого року вона подарувала імператору яхту «Вікторія» для Санкт-Петербурзького імператорського яхт-клубу. Проте російський уряд не завжди вирізняла зважена зовнішня політика. Російська імперія прагнула встановити своє панування на Чорному і частині Середземного морів. Цим вона налаштувала проти себе Османську імперію і Францію. Почалась Кримська війна. Росія зазнала тяжких втрат, зокрема втратила Севастополь і Чорноморський флот. Незважаючи на перемогу та протести Османської імперії, королева Вікторія повернула Севастополь Російській імперії. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот першого року в заміському маєтку Осборн королева Вікторія померла в оточенні близьких у віці вісімдесяти двох років. «Я не хочу вмирати, я повинна завершити ще кілька справ», були її передсмертні слова.
Монета виконана з бронзи, вага дев'ять цілих сорок п'ять сотих грами, діаметр тридцять цілих вісім десятих міліметра та товщина один цілих п'ятдесят вісім міліметра. Гурт монети гладкий. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році було відчеканено чотирнадцять мільйонів двісті дев'яносто сім тисяч монет номіналом один пенні. На аверсі монети тисяча дев'ятсот дванадцятого року зображено бюст короля Георга П'ятого, що дивиться вліво. По колу напис легенди Георгіус П'ятий Діа Грета Бріт Омн Рекс Фіт Деф Інт Імп, що в перекладі Георг П'ятий, Божою милістю король усіх британців, захисник віри, імператор Індії. Монета викарбована з бронзи, вага така ж дев'ять цілих сорок п'ять сотих грами, діаметр тридцять цілих вісім десятих міліметра та товщина один цілих шістдесят вісім міліметра, трохи товще за попередню. Гурт монети гладкий. Георг П'ятий, король Сполученого Королівства Великобританії та Ірландії та Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії з шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року до своєї смерті. Другий син принца та принцеси Уельських, пізніше Едуарда сьомого та королеви Олександри. Із Саксен-Кобург-Готської династії з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з Віндзорської династії. Його мати є рідною сестрою Марії Федорівни, дружини російського імператора Олександра Третього та матері останнього російського імператора Миколи Другого. Детально про короля Георга П'ятого я розповідав в огляді монет три пенси. Закріплю це відео у підказках, якщо, якщо ви його ще не дивились. Підкреслю лише пару фактів з життя короля Георга П'ятого. У часи Першої світової війни Георг П'ятий відмовився від всіх особистих та сімейних німецьких титулів та змінив назву королівської династії Саксен-Кобург-Готської на Віндзорську. При ньому був прийнятий Вестмінстерський статут тисяча дев'ятсот тридцять першого року, який урегулював правове положення домініонів та їхні взаємини з Великою Британією. Помер Георг П'ятий у Сандрінгемі двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Обом монетам вже більше ста-ста двадцяти років, а вони й досі в пристойному стані. Цікаво, скільки сотень, а може і тисяч людей тримали їх в різні часи. А у вас є такі в колекції? Обов'язково пишіть, яких років ваші монети, якщо є. Ну і звісно, ставте вподобайки до огляду, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!